Ха, канікули, це так круто! Ей, куди ви мене тягнете? Ого! О, привіт, Роксі! Давно не бачились, і з вами теж, друзі. Ух ти, який великий вибір смаколиків! Я хочу мармеладного ведмедика. Нічого собі, який класний. Смакота. А можна мені солодку вату, будь ласка?
Wow.
Дякую. Ну яка ж це смакота? Восьминіг? Серйозно? Ні-ні-ні, я не хочу його їсти, не треба. Ай, який же він мерзений і неприємний на смак. Жесть, бідна Роксі. Ну, а я почну із соковитого бургера. Який ароматний. Це просто відвал голови. Кайф. Ну, а заїм я його нутеллою. Ого, ціла банка та ще й шоколадкою. Та ви мене балуєте. О, ні, тільки не кажіть, що це на черзі яйце. Гидота, воно ж сире. Мамочки, мене зараз знудить. Ха, ось це прикол. Вау, нова порція смаколиків. Рідка цукерка? Ось це пощастило. Обожнюю. А ще б я не відмовилась від торта. Ого, який він гарний. Ням-ням-ням. Я завжди знала, що рожева їжа сама смачна. А за виключенням брокколі, звісно. Пошкодуйте, пошкодуйте. Я не хочу його їсти. Мамочки, принесіть пакет хто-небудь. Фух, відпустила. Ось це обличчя, ти б себе бачила. Ох, ну що, а я не відмовлюсь від макарун. Просто неймовірна смакота. Зачекайте, зараз що буде? Відро курячих ніжок. Так, це я також із задоволенням з'їм. Ох, не зупиняйтесь, мені так подобається. Хоча стоп, а чому стає так спекотно? А, рідкий шоколад – це те, що було треба. Мені полегшало. Все, крильця я більше не хочу. Так, Toxic Waste. Мамочки, це ж самі кислі цукерки в світі.
Ой-ой-ой. Ну все, почалось. Ну ти даєш, Ітан. Класно танцюєш. Ой, гострі такіс. От їм я зовсім не рада. Схоже, доведеться з'їсти. Ой-ой-ой, як же гаряче. Благаю, дайте швидше вершки. Отак, полегшало. Ну що ж, а тепер у мене залишились лише смаколики. Пластівці я просто обожнюю. Сипте та побільше, не соромтесь. Чи хочу я молока? Ви ще запитуєте? Воно ж рожеве і полуничне, а значить, дуже смачне. Ой, як я могла не помітити цей страшний пакетик. Мамочки, сподіваюсь, зі мною нічого не буде від однієї цукерки. Ой, це ж крижаний жах. Комусь не пощастило, комусь не пощастило. Ну от я отримаю відро чорного попкорну. Смачненько і прикольно. О, ну нарешті у мене буде морозиво. О, дякую. Чорне морозиво моє саме улюблене. Кайф. О, ні. Це якась помилка. Я не замовляв чорний перець. Ох, а я сподівався, що обійдеться без труднощів. Мені здається, я зараз вибухну. Ітан, Ітан, ти гаразд? Ого, дивись. Вау, це все нам? Нічого собі, як здорово. Ну що ж, жінки вперед. Велике дякую, Ітан. А в мене навіть монетка є, щоб дістати жуйку з автомата. А от і вона. Яка ж вона солодка та м'яка. А ще з неї виходять неймовірні бульбашки. О, ви пропонуєте мені розтопити жуйку феном? Прийнято. Погляньте, виходить. Тепер ставимо монетку і озброїмось трубочкою. Спробуємо.
Вау, рідка жуйка ще смачніша, ніж тверда. Так. А ось у мене монетки нема. І що робити? Ітан, у мене є ідея. Ось тобі монетка і жуйки. Це ти гарно вигадала. Спробуємо. Здається, не працює. Ну ж бо давай. Я хочу печиво. Ой, Іта, ну давай я тобі допоможу. Справто. О, велике дякую. Нарешті я спробував моє улюблене печиво. Обожнюю Орео. Щодня б його їв. А! Ой, Ітан, ти живий? Здається, так. О, ще одне печиво. Рожева локшина та ще й солодка. Це повний відпад. Ой-ой. Ці пекучі крильця я не замовляв. Я пас, друзі. Ей, ну ти чого? Добре, побажайте мені вдачі. Ну от, гострота в роті вже дає про себе знати. А! З глузду з'їхати. Та на мені можна чайник кип'ятити. О, саме це я і зроблю, щоб приготувати свою локшину. Клас! Ну що, заливаємо локшину окропом і зачекаємо пару хвилин, поки вона приготується. Ох, Ітан, бідолашний, тримайся, друже. Ну що, локшина готова, можна спробувати. Вау, яка вона симпатична. І на смак просто неймовірна. Ну що, Ітан, тобі краще? Поки що не дуже. Ох, ось, здається, зараз відпустило. Ось це видок. А ти локшину зі сміху виплюнула. Також кумедно. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Пишіть у коментарях, яка у вас сама улюблена їжа. Бувайте і до швидкої зустрічі!